От меня лично, от личного состава городского управления, э, тебе вот памятный знак, часы, давай руку.
Учень сьомого А класу тридцять третьої Чернігівської школи Влад Легкобит отримав відзнаку від правоохоронців та став відомим завдяки своїй хоробрості. Хлопчина допоміг затримати грабіжника, що на вулиці відібрав у чоловіка телефон. Діти стали свідками пригоди і повідомили про це міліціянту.
Мы гуляли с другом во дворе и услышали, ну, что мужчина у одного мужчины украл телефон. И побежал. Мы за ним. Я потом к тридцать третьей школе, и там милиционер. Меня милиционер посадил в машину, типа, чтоб я мужчину показал. Я показал ему того мужчину.
Керівник міської міліції подякував хороброму хлопчині і запросив у майбутньому до лав вже поліції, а іншим брати приклад з Владика.
Я хочу, чтобы вы все выросли сознательными гражданами, которые всегда помогают органам правопорядка, а мы будем защищать ваши права и свободу.
У своїй школі Влад тепер справжній герой. Класний керівник не здивована таким сміливим вчинком хлопця. Він дуже активний, та й з навчанням у нього все гаразд. От тільки вчителька радить учню завжди оцінювати ситуацію і не наражатися на небезпеку.
Треба оцінювати ситуацію м, завжди е, реально і треба приходити на допомогу, не боятися, але іноді і думати про те, що і, е, можливо, інколи це є і небезпечно.
Щодо роботи у поліції, маленький герой ще не вирішив. Каже, спочатку треба закінчити школу, а потім буде видно.